Усім привіт! Я в магазині Копійочка. Знайшла тут дуже багато різних б'юті штучок. Зараз вам усе покажу більш детальніше. Дзеркало прямокутне, ціна 69,90. Його розмір 13,5 на 17,5 см. Екошкіра, різні дизайни на вибір. Зараз відкрию і покажу, як воно складається. Набір кісточок для макіяжу 7 штук у наборі в такій прозорій силіконовій косметичці. Ціна 249 гривень 90 копійок. Є рожевого або блакитного кольору. Набір кісточок для макіяжу, ціна 299 гривень у косметичці. В такому наборі є 10 різних кісточок. Набір кісточок для макіяжу в такому чохлі на зав'язку, 7 штук у наборі, ціна 99 гривень 90 копійок. Щітка для умивання силіконова кольорова, ціна 44 гривні 90 копійок. Кісточка для нанесення макіяжу, ціна 59 гривень 90 копійок. Пластиковий органайзер, в якому є фольга для нігтів, кольорова, матова, ціна 59,90, 10 різних відтіночків. 49 гривень і 90 копійок коштують засоби для догляду за нігтями. Є інтенсивне відновлення, зміцнення, також є олійки для кутикули від фірми Color Intense. 59 гривень і 90 копійок коштує дзеркало кишенькове із дизайном квітами. 49 гривень 90 копійок коштує масажер. Величезний вибір вій для нарощення.
Ціна їхня 29 гривень 90 копійок. 59 гривень 90 копійок коштує набір вій пучками. Ось ці коштують 99,90. Також в продажі є і клей для вій. Набір для стемпінгу, ціна 39 гривень 90 копійок. Патчі під очі багаторазові із глітером, ціна 29 гривень 90 копійок. Наклейки для дизайну нігтів мікс, ціна 17 гривень 90 копійок. Мильничка на ніжках, дуже милий дизайн, новинка, на жаль, цінничка ще немає. Ось такі у формі ракушки. У вигляді котика з кришкою мильничка коштує 39 гривень 90 копійок. Є два варіанти кольорів: рожевий або кремовий. Мильничка пластикова із зображенням квітів, ціна 29 гривень 90 копійок. Ось така однотонна, зверху матовий пластик, знизу глянцевий, ціна 21 гривня 90 копійок. Кольори в асортименті. Щітка для волосся прямокутна пластикова, ціна 39 гривень 90 копійок. Бігуді бумеранг для волосся, ціна 15 гривень 90 копійок за 10 штук. В Копієчці багато різних товарів, які не знайдете в інших магазинах. Дякую за перегляд, до зустрічі, пока!